У мене немає очікувань від Організації Об'єднаних Націй. Це, на жаль, структура, яка під час російської агресії показала свою неспроможність, і ж Росія по сьогоднішній день залишається одним із постійних членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. А для мене це, знаєте, такий лакмусовий папірець, який показує, ну, бездіяльність цієї організації. Звичайно, світ змінився. То мають змінитися і міжнародні інститути, які мають відновити світове право шляхом установлення інших уже нормативів спілкування. Якщо Організація Об'єднаних Націй в повній мірі не виконує свій функціонал і в повній мірі не є дієздатною, ну, значить, треба створювати альтернативну дієздатну нову структуру, організацію. Якщо блок НАТО показав свою неспроможність, оці провокації, <laughs> ті, що відбуваються масово зараз з порушенням повітряного простору європейських країн, показав, що Путін прощупує НАТО, ну а НАТО ніяк не реагує. Значить, на мене він показав свою бездіяльність.